Минулого тижня AMD випустила генерацію кадрів FSR 3 і одразу підтримуються дві гри – Forspoken та Immortals of Aveum. Я, Джон та Алекс бачили демоверсії на Gamescom, але не грали в них, тому ми дуже хотіли пограти, щоб розібратися з питаннями, на які у нас не було відповідей. Наприклад, що насправді відбувається з підтримкою вертикальної синхронізації, зменшенням затримки anti-lag, VRR і подібними речами. Давайте швидко розберемося, що таке генерація кадрів. Nvidia започаткувала її з DLSS 3 і багато в чому FSR 3 слідує тому ж принципу, що й dlss3. Рендериться кадр і наступний за ним також, потім за допомогою комбінації аналізу оптичного потоку та даних від ігрового рушія, таких як вектори руху, генерується проміжний кадр, який вставляється між двома реальними кадрами. Зазвичай частота кадрів значно підвищується. В моїх тестах FSR 3 в Immortals of Aveum на RX 7900 XTX в роздільній здатності 4К частота кадрів зросла приблизно на 71% порівняно зі звичайним рендером. Я обережно підбираю слова для опису збільшення частоти кадрів, тому що, як і у випадку з DLSS 3, я не думаю, що це можна назвати збільшенням продуктивності, хоча і AMD, і Nvidia швидше за все будуть використовувати цей термін, сама гра працює так само, як і раніше, без генерації кадрів, і насправді додаткові обчислення, необхідні для генерації цих проміжних кадрів, мають власну ціну. Тож навіть можна сказати, що генерація кадрів, грубо кажучи, знижує продуктивність, однак результат, який отримує гравець, це помітно більш плавний ігровий процес і, звісно ж, більше кадрів. Це виглядає як збільшення продуктивності, але це не так, тому що створення додаткових кадрів призводить до затримки і збільшує час відгуку під час гри. Nvidia використовує свою технологію Reflex, щоб зменшити затримки настільки, наскільки це можливо, в той час як AMD має власні технології Anti-Lag та Anti-Lag Plus. Звичайно, в ідеалі час відгуку з генерацією кадрів має бути таким самим, як і без нього. Тому в нашому тесті, щоб показати вам, як це насправді працює, нам довелося вдатися до незвичного методу запису OBS, щоб отримати записані кадри в 4К і 120 кадрів. І це дійсно важливо, оскільки висока частота кадрів – це ідеальне місце для тестування технологій генерації кадрів і їхнього застосування. Цей метод захоплення був дуже складним для отримання чистого відео для демонстрації вам, але, на щастя, технології рухаються вперед і захоплення 4К досягається за допомогою цього методу. А саме це карта захоплення Yuan SC750N, це повна підтримка HDMI 2.1, захоплення 8К 60 кадрів і, звичайно, 4К 120 кадрів. Я вже кілька місяців ділюся різними відеоматеріалами, знятими за допомогою цієї карти з нашими спонсорами в рамках програми підтримки Digital Foundry, але це перший раз, коли ми використали її в реальному проєкті. Давайте спочатку пройдемося по основах. Ми вже говорили про те, що FSR 3 в принципі дуже схожий на DLSS 3, але є деякі відмінності.
Відмінність номер 1: FSR 3 є кросплатформеним. AMD пропонує рекомендовані характеристики для його використання, але насправді це лише обчислюваний шейдер, тому якщо гра працює на вашому ПК, то FSR 3 також має працювати. Але проблема в тому, що Anti-Lag та Anti-Lag Plus працюють на рівні драйверів, тому вони доступні лише на AMD. Але ви зможете користуватися Nvidia Reflex, якщо ваша відеокарта і гра його підтримує. Проте завдяки AMD старіші карти Nvidia тепер мають опцію генерації кадрів, що є чудовою новиною. Наступна відмінність полягає в тому, що DLSS 3 може запускати генерацію кадрів з будь-якого джерела зображення. Тобто це може бути рідна роздільна здатність, DLSS, XeSS від Intel і навіть FSR 2. DLSS 3 просто згенерує інтерпольовані кадри з будь-якого типу базового зображення, яке ви йому надасте. FSR 3 від AMD не такий гнучкий, він працює лише з апскейлером FSR 2 або зі згладжуванням FSR 2. І останнє, що я хочу сказати, DLSS 3 офіційно не підтримує вертикальну синхронізацію, але працює з VRR-екранами, а також забезпечує досить пристойний час кадру з увімкненою вертикальною синхронізацією. AMD ж навпаки наполегливо рекомендує вмикати вертикальну синхронізацію, і ми незабаром пояснимо чому. Давайте поговоримо про підвищення частоти кадрів. Це поки що лише поверхневий огляд, тому що генерацію кадрів потрібно тестувати в сценаріях з обмеженими можливостями як процесора, так і відеокарти. Тому враховуйте, що це лише перший погляд, а не якийсь остаточний аналіз. Моя тестова конфігурація — це RX 7900 XTX в парі з Core i9 13900K. Тестування будуть на початку третього розділу в Immortals of Aveum. Я ввімкнув FSR 3 на нативний пресет, ігру поставив на Ultra, також увімкнув вертикальну синхронізацію і пізніше я розповім чому. Так чи інакше, генерація кадрів забезпечує приріст частоти кадрів на 71%, а якщо повторити цей тест на RTX 4090, яка є більш продуктивною карточкою, то ми отримаємо приріст на 67%. Невдовзі я відповім, чому я роблю тести з увімкненою вертикальною синхронізацією, але зараз я хочу повернутися назад і показати вам дещо, що я помітив у графіку часу кадру на тестах з 7900 XTX. Я вирішив увімкнути нативний пресет, тобто роздільну здатність 4К з тимчасовою надвисокою роздільною здатністю FSR, яка використовується лише для згладжування, що значно покращує якість зображення. Таке велике навантаження гарантує, що ми знаходимося нижче порогу 120 кадрів, тому обмеження не впливає на різницю в продуктивності. Але що викликає занепокоєння, так це час зміни кадру. Це стає помітнішим, якщо відкинути кадри без генерації і зосередитися лише на FSR 3. Ми бачимо, що графік часу кадру виглядає погано, і ми не повинні балансувати між такою різкою зміною часу кадру. Тепер подивіться на інший тест на 4090, в якому не використовується генерація кадрів, але частота кадрів така сама. Тест на 4090 зроблено виключно для того, щоб порівняти рівень продуктивності, а також для того, щоб показати, що саме так і має виглядати вертикальна синхронізація. Звідси я можу зробити висновок, що генерація кадрів FSR має проблеми з частотою кадрів при увімкненій вертикальній синхронізації.
які погіршуються, чим далі ви віддаляєтесь від частоти оновлення вашого екрану. Тож вам слід підбирати налаштування так, щоб вони були максимально наближені до частоти оновлення вашого екрану. Можливо, саме тому AMD каже, що 60 кадрів – це мінімальна базова частота кадрів. Я провів ще один тест в Immortals of Aveum, і на цих кадрах можна помітити, чим вища частота кадрів без генерації зліва, тим менше проблем з частотою зміни кадрів через генерацію кадрів. Але це також підкреслює, наскільки мінливою може бути продуктивність від сцени до сцени. З огляду на це, я не можу не думати, що частота зміни кадрів в FSR 3 потребує доопрацювання, він повинен бути більш стабільним в усіх аспектах. Але що буде, якщо ми вимкнемо вертикальну синхронізацію? Давайте подивимося на деякі записані кадри з роздільною здатністю 4К і 120 кадрів. Зверніть увагу на тоненьку смужку, яка постійно бігає вгору і вниз по екрану. Отже, що тут відбувається? Кадри, які існують дуже короткий час, оточені кадрами, які існують набагато довше. Ці маленькі кадри приблизно 150 пікселів заввишки в межах зображення з роздільною здатністю 4К. Я підозрюю, що це наші згенеровані кадри, і ці згенеровані кадри існують менше ніж одну секунду, приблизно 0,6 мілісекунд. Те, що ми їх бачимо, пояснюється тим, що так званий біжучий кадр знаходиться у контейнері 120 кадрами. Кількість кадрів, що рендериться, значно збільшилась, але коли так багато кадрів відображається лише протягом 0,6 мілісекунд, вони фактично стають артефактами. Візуально це можна побачити за допомогою наших інструментів на графіку. Зелені смуги – це нова інформація про кадр, чорні смуги – це кадри, ідентичні до попереднього, червоні смуги – це біжучі кадри. Тож розміщення згенерованих кадрів виглядає добре, але через їхню короткочасність вони фактично стають непотрібними. Звісно, записані кадри було сповільнено, але навіть без сповільнення на екрані з частотою 120 Гц ці біжучі кадри доволі часто є помітними. Думаю, саме тому AMD рекомендує вмикати вертикальну синхронізацію. Тепер поговоримо про зміну частоту оновлення, тобто VRR. Я не зміг змусити її працювати на своєму телевізорі LG CX. Сигнал позначається як VRR, але ніякої зміни частоти оновлення взагалі не помічено. Я вважаю, що принаймні зараз FSR 3 працює лише у режимі вертикальної синхронізації. Але дивно те, що в документації AMD зазначено про підтримку з вимкненою вертикальною синхронізацією. Тому я звернувся до AMD за коментарем, щоб розібратися з цим питанням, і ось що вони відповіли. На самому запуску FSR 3 ми зосередилися на створенні міцного фундаменту для розробників і створенні найкращого досвіду для користувачів, що передбачало нормальну роботу вертикальної синхронізації. У двох стартових іграх було протестовано генерацію кадрів FSR 3 як з увімкненим, так і вимкненим FreeSync у парі з увімкненою вертикальною синхронізацією. Реалізація FSR 3 у наших двох стартових іграх, тобто Forspoken та Immortals of Aveum, використовує дещо старішу версію коду FSR 3. Ми вже знайшли покращення, які були впроваджені в FSR 3, що забезпечує кращу синхронізацію між згенерованими та реальними кадрами. Якщо ви граєте в ці нові ігри на моніторі з високою частотою оновлення, ми рекомендуємо грати з вертикальною синхронізацією.
Отже, інформація про тестування з увімкненим та вимкненим режимом FreeSync у поєднанні з увімкненою вертикальною синхронізацією мені не дуже зрозуміла. Це свідчить про те, що VRR працює, але не в моєму випадку. Я бачу, що сигнал VRR надходить на екран, але фактично VRR немає. Тому я думаю, що ми повинні змиритися з тим, що генерація кадрів все ще перебуває на ранніх стадіях свого розвитку. Ми також мали проблеми з DLSS 3 під час запуску, коли підтримка VRR була проблематичною. Якщо частота кадрів виходила за межі вікна VRR, ми отримували розриви екрану. Згодом це було виправлено, і я сподіваюся, що проблеми FSR 3, які я підняв сьогодні, також будуть вирішені. До речі, проблема з кадрами при вимкненій вертикальній синхронізації стосується не лише Immortals of Aveum, оскільки те ж саме спостерігається і в Forspoken. Відносно поганий розподіл згенерованих кадрів також присутній і тут. AMD каже, що це ранній реліз коду, тому давайте зосередимося лише з вертикальною синхронізацією. Адже протягом тривалої ігрової сесії в режимі максимальної якості FSR 3 середня частота кадрів становила 116 кадрів, але в моменти сутичок, коли було багато ефектів на екрані, це призводило до таких собі просадок, які все одно компенсувалися високою частотою кадрів. Тому, незважаючи на це, ви все одно отримуєте значне збільшення частоти кадрів. Висновок такий: вам потрібно орієнтуватися на вашу частоту оновлення і відповідно до неї змінювати налаштування, щоб не надто відхилятися від цієї цифри. Генерація кадрів, як правило, ефективно збільшує частоту кадрів у вікні високої частоти кадрів. VRR повинен згладжувати зображення, і для мене це найважливіший параметр, який просто не працює. Я не говорив про якість інтерпольованих кадрів, бо саме про це буде велике відео від Алекса. FSR 3 працює так само, як і DLSS 3. Можливо, ви подумаєте, що у швидких сценах з рухом інтерпольовані кадри виглядатимуть не так добре, як нативно згенеровані, але справа в тому, що вони завжди оточені двома традиційно згенерованими кадрами. Таким чином, артефакти, якщо ви їх і бачите, виглядають як розмиті, тому їх важче помітити. Обмежте частоту кадрів у грі до 120, і кожен кадр зберігатиметься 8,3 мілісекунди, що в будь-якому випадку не так багато часу для збереження інтерпольованого кадру. Коли кадр нижчої якості оточений кадрами вищої якості, як я вже казав раніше, його важче помітити. І це одна з ключових проблем, чому генерація кадрів найкраще підходить для ігор з високою частотою кадрів. Проблеми можуть виникнути, якщо артефакти зберігаються на кількох інтерпольованих кадрах. Протягом усього відео ви бачили порівняння генерації кадрів DLSS 3 на основі кадрів якості DLSS 2 з генерацією кадрів FSR 3 на основі кадрів якості FSR 2. Ще одна причина, чому я не буду багато говорити про методи генерації кадрів, які ми тут розглядаємо, полягає в тому, що вони базуються на вхідних даних різної якості, що ускладнює порівняння між ними. Нам потрібно буде попрацювати над цим питанням і спробувати забезпечити відповідність між вхідними кадрами FSR 2 і DLSS 3, щоб отримати належне порівняння.
Я можу сказати, що найпомітніші відмінності пов'язані з методами масштабування DLSS 2 проти FSR 2. Обидва працюють у режимі якості з тимчасовою надвисокою роздільною здатністю, але DLSS має менше артефактів, тому виникає менше візуальних недоліків під час генерації кадрів. Гадаю, мій основний висновок зараз — це те, що FSR 3 дуже схожий на DLSS 3, і все це досягається без обмеження на залізо. Тому з цієї точки зору це надзвичайно вражаюче досягнення, але саме тимчасова надвисока роздільна здатність FSR 2 призводить до найбільш помітного зниження якості зображення порівняно з DLSS. Я зробив деякі тести на затримку в Immortals of Aveum і використовував Nvidia FrameView, щоб отримати дані про затримку на ПК, які включають ігрову логіку та рендеринг, але не включають затримку периферії або екрану. В цій статичній сцені маємо такі результати: без anti-lag і генерації кадрів 55,7 мілісекунд, з генерацією кадрів 64,5 мілісекунд. Затримка приблизно в 10 мілісекунд не є великою проблемою, але вона може змінюватися залежно від сцени. З технологією anti-lag затримка на 4-5 мілісекунд менше як з генерацією, так і без генерації кадрів. І маємо зменшення затримки на 28 мілісекунд без генерації кадрів з Anti-Lag Plus, але з генерацією кадрів на 2 мілісекунди більше, ніж звичайним anti-lag. Я провів кілька інших тестів і отримав схожий результат, і це викликає деякі сумніви. Anti-Lag Plus потенційно виглядає досить ефективним, але принаймні в Immortals of Aveum він не справляється з генерацією кадрів. Підводячи підсумки цього відео, ось що я думаю про FSR 3 на даний момент. Якість інтерполяції чудова, навіть вражаюча, якщо враховувати, що це програмне рішення, а не апаратне рішення конкурентів. І збільшення частоти кадрів саме там, де воно повинно бути, принаймні на тому обладнанні, яке я тестував. Щодо антилагу, то я хотів би протестувати його з більшою кількістю ігор, але я був здивований, побачивши, що він практично не впливає на генерацію кадрів в Immortals of Aveum, де це могло б мати суттєві результати. Загалом FSR 3 — це дійсно цікава технологія, і я все ще вражений тим, як це програмне рішення дає результати, які випереджають конкурентів, але так само, як і на старті DLSS 3, багато речей не на своєму місці. Однак є відправна точка і є перспективи. А якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь і діліться відео. І звичайно ж не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових відео. Якщо хочете підтримати Digital Foundry, то завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб отримати відео в найкращій якості з раннім доступом. Пишіть коментарі під відео, спілкуйтеся з нами в соціальних мережах. Дякуємо за перегляд.